Вітаю в рубриці Христотерапії з Наталією Шпит, зустрічі любові з Ісусом Христом. І сьогодні продовжую читати книжку Кехарітомене «Благодаті повна». І сьогодні рубрика ця називається «Від Божих синів до збунтованих ангелів». Цю частину почнемо з роздумів про історію творіння. Знання, яке ми маємо про створення світу зі сторінок Святого Письма, викладені нам надзвичайно загадково. Дух Святий веде нас ще глибше в цю таємницю, аж до часу, коли ще не було часу, адже сам Усесвіт ще був створений, не був створений. Святий Дух хоче повести нас до тієї миті, коли Ягве вирішив створити расу ангелів і расу людей. І ось тут дещо більше світла приходить через містиків, яким Святий Дух дав знання про початки творіння. Сьогодні, в ці останні часи, про які ми вже говорили, відкрився храм Божий на небі і видно було ковчег завіту його в храмі його, Откровення одинадцять дев'ятнадцять. Це саме той час, коли Святий Дух хоче об'явити Марію, хоче об'явити її таємницю. Тож погляньмо на початок Божого Слова і заглиблимось у секрети створення світу, приховані у книзі Буття. Ми пам'ятаємо, що в першому ж вірші першого розділу книги Буття написано: «На початку створив Бог небо і землю». Однак, якщо ми ретельніше вчитаємося в єврейський текст, то там ця фраза виглядає отак. На початку боги, оскільки там ужито єврейське слово «Елогім», тобто множина. Боги створили небеса, множина, та землю, однина. Звернімо увагу на те, що вже в першому вірші Святого Писа, Письма починає розкриватись тайна Пресвятої Трійці. На початку боги створили небеса і землю. Ще до створення землі Елогім створив небеса і расу ангелів. Звідки ми про це знаємо? Коли розгорнемо книгу Іова, дивіться Іов тридцять вісім, чотири, сім, то дізнаємося про дивовижне об'явлення, під час якого Господь каже до Іова: «Де був єси, як я закладав землю, над чим підвалини її оперто, або хто поклав її наріжний камінь під оклики веселі всіх синів Божих?»
Належить знати, що назва «Сини Божі» в Старому Завіті майже завжди стосувалась ангелів. Сини Божі – це ангели. Пам'ятаймо також, як у книзі «Буття» раса ангелів після бунту стала зв'язуватися з земними жінками. Там також ужито назву «Сини Божі». Отже, у нас є такий перший вірш. На початку сотворив Бог небо і землю. І ось такий другий вірш. Земля ж була пуста й порожня. Цікаво те, що слова «пуста й порожня» вжиті біблійним автором, які давноєврейською мовою звучить «тоху-бавоху», зустрічається ще кілька в двох місцях Святого Письма – у книзі Ісаї та у книзі Єремії. Ба більше, в Ісаї в Єремії ці два слова використовуються в контексті Божого суду. В Ісаї йдеться про суд над Ідумеєю, а в книзі Єремії про суд над Ізраїлем. В обох випадках причиною суду став бунт. Чи Бог створив землю як пустку і безлад? Чи не мала бути земля в Божому плані створена як прекрасна і благословенна для людини від самого її початку? Подивімось, про що це каже Біблія. Це так говорить Господь, Творець неба, Він Бог, що створив землю, що сподіяв її та укріпив її, не створив її пустою. Він создав її, щоб на ній жили. Тобто від початку земля в Божому плані вважалася готовим житлом для людини. Отак у згаданому другому вірші з книги «Буття» говориться, що вона була тоху, пуста, безладна. Це дає нам незвичайний натяк на те, що земля не була створена як пуста і порожня. Але це сталося внаслідок якоїсь загадкової події, пов'язаної з Божим судом. Тобто між першим і другими віршами книги «Буття» мав статися Божий суд, внаслідок якого земля, приготована як житло для людини, стало тоху вабоху, пустою й порожньою, одним суцільним хаосом. Що то був за суд і на ким відбувався цей суд, якщо ще не було створено Всесвіту і не було створено людей? Ми можемо здогадатися, що цей суд відбувся над расою ангелів. Яким саме був цей суд, у чому він полягав, як закінчився і які його були наслідки? Марія Загреди вказує на те, що предвічний Отець забажав, щоби Слово Боже Ісус Христос прийняв тіло, тобто, щоб настало втілення. За його зразком, тобто за зразком Ісуса Христа, Отець хотів створити расу людей. У цьому бажанні створити расу людей Ягве створив у своєму задумі Пресвяту Діву Марію як матір Божого Сина, Ісуса Христа. Всю свою людську природу, досконалу людську природу, тіло, кров, особистість, розум, характер Ісус Христос узяв від Марії. Вона першою була створена в задумі Ягве, щоб потім Ісус Христос міг народитися від неї. Надзвичайно важливим для нашого розуміння є те, що коли торкаємося Ісуса, ми також торкаємося і Марії, оскільки тіло Ісуса – це також тіло Марії. Коли ми приймаємо святе причастя, то разом із Христом до наших сердець приходить також і Марія. Коли ми приймаємо і п'ємо кров Ісуса Христа, ми в духовному вимірі відкриваємось також надію Марії. Ми надалі читаємо книгу «Буття» і ще перебуваємо поза часом і простором. Землі ще немає. Пресвята Трійця створила могутню расу ангелів, духовних істот, покликанням яких було любити Бога і поклонятися Йому, споглядати Ісуса як Бога людину, а також бути відданими під пануванням Марії, цариця неба і землі. Це мали бути три завдання – покликання та місія ангелів. Любити Бога, бути Йому відданим і поклонятись Йому. Друге – це споглядати Ісуса як Бога людину. І третє – підкоритися пануванню Марії як цариці неба і землі. Ми знаємо, що ангели утворюють незрозумілу нам ієрархію залежно від конкретних завдань, які мають виконати в Божому плані. Їхня могутня сила і міць – це наслідок неймовірної сили любові, якою вони оточують Ягве вдень і вночі. Предвічний Отець через містиків вказував, що ангели в першій фазі відкриття того, хто такий Бог, відкривання його любові та величності ще не мали пізнання споконвічного задуму Ягви щодо створення нової раси людей, цілком відмінних від них, і що друга особа Пресвятої Трійці втілиться в расу людей, стане Богом людиною. Чому це мало статися? Щоб могло настати обоження кожного з нас, бо лише тоді ми зможемо брати участь у житті ангелів та у внутрішньому духовному житті Пресвятої Трійці. Це дуже важливо, адже якби Ісус Христос не втілився у расу людей, тобто не став людиною після смерті, ми б не могли брати участі в житті Пресвятої Трійці. Варто зазначити ту духовну істину, що навіть якби не було первородного гріха, Христа і відкуплення, то втілення все одно би відбулося. Спершу ангели не знали також і про те, що Ягве планує створити істоту, яка буде нескінченно вищою за них самих і буде матір'ю другої особи Пресвятої Трійці.
Вони споглядали Бога, славили Його велич, були вражені та зворушені Його любов'ю до них. І тільки тоді, коли настала друга фаза, пам'ятайте, що ми постійно рухаємося поза часом та простором, намагаючись якось конкретизувати для себе те, що сталося. Пресвята Трійця розкрила ангелам свій план і вирішила випробувати їхню любов та вірність щодо Бога. В чому полягало це випробування? Ангелам був показаний план створення людини, яка так само, як і ангели, мала би вільну волю, але вписану в геном людини. Зараз ми з використанням сучасної термінології намагаємося показати, як виник весь той конфлікт і напруженість між расою ангелів та расою людей, немов би замінюючи теологічну лексику сучасними словами, які вживаємо на щодень, аби краще зрозуміти все те, що сталося. Для людей Бог створює на землі подобу небесного Едему, того, який був раєм ангелів. Ця подоба небесного Едему існуватиме на землі, яку Ягве дасть людям за житло. Раса людей буде створена на образ і подобу Ісуса Христа, тобто відрізнятиметься від раси ангелів. Ягве створював кожного ангела окремо. Навіть раса людей матиме змогу розмножуватися. Натомість раса людей матиме змогу розмножуватись. Ягве обдарує людину здатністю творити наступних істот свого виду. Алгам, ангелам це видавалося величезним даром, просто немислимим. Бог ділиться з людьми здатністю створювати життя. Коли ангели побачили у видінні прототип першого чоловіка, були шоковані, адже побачили, що він є відображенням самого Ісуса Христа. Жоден ангел не був відображенням Ісуса Христа, а людина, ця нова раса, мала в собі Д Н К Ісуса. Це було неймовірно. Вони побачили, що Ягве хоче відтворювати власний генетичний код у людині. Ви можете це уявити? Дивовижно. І все це в людині, яка створена з матерії і є незрівнянно нижчою за силою та інтелектом за навіть найменшого ангела. Але найважчим для ангелів було те, що коли вони побачили, що над ними ангелами царюватиме представниця цієї раси, яка буде не лише їхньою царицею, але і матір'ю самого Бога людини.
Це вже було абсолютно немислимо. Ми знаємо, що один із наймогутніших ангелів, Люцифер, тобто той, хто несе світло, який мав бути тим, хто об'являтиме Ісуса Христа, світло світу, іншим ангелам був шалено красивим, сяючим, могутнім у своїй мудрості і в своїй гордині. Під час цього видіння, випробування на вірність Божим планам, він сказав: «Ні, я не буду служити такому Богові». І в ту ж саму мить він поклявся знищити людську расу, щойно вона з'явиться на землі. Варто усвідомлювати, що непослух Люцифера аж ніяк не був його першим гріхом. Перший гріх, який стався у Всесвіті, з якого народився бунт, це ревнощі до любові, ревнива гордість через те, що хтось може люблений бути так само, як і я. В цій заздрості ще й припущення того, що хтось узагалі може бути миліший Богові, ніж я. Замислімося на хвилину над простором цього гріха, пиха, самозакоханість. Однак тим, що зродилося в Люцифері, була ще й заздрість до любові, яка його засліпила. Заздрість до того, що Бог хоче любити не тільки ангелів і його, могутнього Люцифера, але й нову расу людей, яку він створює, любити матір Ісуса Христа. Але ж Бог не сказав: тепер, Люцифере, коли я створю расу людей, я буду менше тебе любити. Він цього не сказав і жодним чином не натякнув на це, адже Бог – це Бог любові. Він єдиним неповторним чином любить кожне творіння, яке створює з найбільшою, єдиною і неповторною любов'ю. Бог не може любити більше і не може любити менше. Він досконало любить кожного з нас, однак Люцифер почав ревнувати до цієї любові, не знаю, читачу, чи ти повністю усвідомлюєш, що коли ми ревнуємо до чиєїсь любові, то часто поширюємо собою той стан душі, внутрішній стан Люцифера. Однією з найбільших руйнівних демонічних стратегій є відтворення в наших серцях почуття, емоцій та всього, що було в серці Люцифера. Він просто хоче відтворювати себе в нас. Нас, наш дуже частий досвід той, що ми починаємо бути ревними щодо любові. Оскільки ж разів ти відчував, що Бог любить когось більше за тебе, що Він якось більше обирає, особливо благословляє, або що Бог нібито комусь надає більшу перевагу, ніж тобі. І народжується таке почуття, що ти відкинутий, а потім на цій підставі виникає бунт. Часто в нас виникає заздрість до благодатей, наприклад, що хтось гарно молиться, а я ні, що хтось має особливий доступ до Господа Бога, а я ні. Це воістину диявольська раса в нас, риса в нас.
І ми повинні багато працювати над тим, щоб не повторювати помилки Люцифера, а зосередитися на тому, що Бог любить кожного з нас унікальним та неповторним чином, у всій інтимності, з якою Він створив нас і хоче нас любити кожну секунду нашого життя тією нескінченною любов'ю, завдяки якій кожен із нас є улюбленцем, зіницею ока Небесного Отця. Бог не любить жодну людину більше, ніж мене, і жодну людину Бог не любить менше, ніж мене. Він кожного любить так само всім своїм Божим серцем. Однак ця непримиренна заздрість Люцифера викликала масштабну битву, описану в дванадцятому розділі книги Откровення між Люцифером і збунтованими ангелами та Михаїлом, Микаель, хто як Бог, верховим командувачем ангелів армії. Екзегети припускають, що Люцифер був командувачем третини ангельських військ, оскільки в тому ж дванадцятому розділі книги Откровення говориться, що він стягнув за собою з неба третину ангелів. Бій, який точився на небесах, а не на землі, був нечуваною боротьбою розуму і волі, й фактично на всю вічність визначив долю ангелів. Хоча ця подія відбувалась поза часом та простором, але вона має епохальне значення для неба і для землі. Історія людей назавжди буде пов'язана з цією подією, з цією жахливою боротьбою та заколотом, що відбувся на небесах. Як наслідок, Люцифер з ангелами-бунтарями, а відтепер уже виключно демонами, був скинутий, як написано в книзі Откровення, на землю, яка внаслідок цього падіння і перетворилася, власне кажучи, на тоху вабоху, пусту і порожню. І тут на цій землі, скинутий з неба Люцифер установив конкурентне царство. Він поклявся Богові, що знищить расу людей і тим самим завдасть йому найбільшого болю з усією своєю диявольською ненавистю, на яку буде спроможній. Вся ненависть його та всіх бунтівних ангелів щодо нас узялася з гордині та ревнощів, що Бог, на думку Люцифера, полюбив нас більше, ніж його. Все сказане дуже важливе. Великою небезпекою є незнання ворога і його, і того нищення, яке постійно загрожує нам з його боку. Передусім ми повинні пам'ятати, що вороги, проти яких ми боремося, це не істоти з плоті і крові, а невидимі духовні істоти з величезною силою, скерованою на знищення людської раси і кожного з нас зокрема. Ми воюємо з дияволом за людей, яких маємо любити аж по хрест.
Коли бачиш людину проблему ну, для себе, яка завдає тобі болю, ранить тебе, нищить твоє життя, знай, це не вона. Ця людина тільки маріонетка в руках диявола, який з її допомогою хоче тебе знищити. І ти повинен знати про це. І навіть якщо це буде надзвичайно важко, але всю свою злість, агресію, що виникає в цих ситуаціях, про це говорила ще отці пустелі. Ти маєш спрямувати не на цю людину, яка тебе нищить, а на диявола, який стоїть за нею. Натомість на людину дивитися зі співчуттям, з усім милосердям, з усією любов'ю і прощенням, на які ти здатен, бо тільки це її може змінити. Можливо, ця людина вже така далека від Бога, що єдиним Євангелієм, яке вона прочитає, будеш для неї ти, Євангелієм прощення, милосердя і перемоги любові над ненавистю. Тільки це відірве її від диявола і приведе до Бога. Ми боремося не проти крові й плоті, тобто проти людей, а проти невидимих духовних істот, які мають неймовірну силу і могутність, що мають за мету знищити расу людей. Те, з чим ми маємо справу, це два протилежні невидимі духовні царства, які перебувають у стані тотальної війни. Ми народились на передовій війни між царством Люцифера, диявола, і царством Бога. Дуже часто це чітко видно під час екзорцизму, коли у відповідь на слова священника, щоб відпустив цю людину, диявол кричить: «Ні, вона моя, вона належить до мого царства. Він той вгорі має своє царство, а я маю своє царство. Це моя людина». Яку роль в цьому плані, в цій споконвічній війні, в цій дивовижній історії невидимого світу відіграє Марія? Хто вона така? Марія покликана, щоб у непорочному зачатті перемогти і розгромити Люцифера та його збунтоване царство. Хто вона? Непорочне зачаття? Це дивовижна таємниця, якою Люцифер боїться, як ми боїмося вибуху атомної бомби. Марія сповіщає у Фатімі, що в її непорочному серці порятунок для світу, що її непорочне серце наприкінці переможе. Це і є таємниця, яку ми повинні осягнути. Що таке непорочне зачаття? Це дивовижна тайна, яку наприкінці часів розкриє Ягве. Однак, чи те, про що ми говоримо, підтверджене лише містиками, чи викладене також у Святому Письмі? Повернімося до Божого Слова, до ситуації після бунту. Після того, як Люцифер та його ворожа армія збунтованих ангелів було скинуті з небес, земля стала тохува Богу пустою й порожньою. Силу Руах Хакадош, тобто Святого Духа, який ширяв над цим хаосом. Ягве починає ще раз готувати землю до прийняття людської раси. Люцифер не знає, коли це настане. Він знає лише те, що з'явиться істота, яка в Божому задумі є царицею небес і всіх ангелів. І знає також про те, що завдяки їй настане втілення Ісуса Христа в расу людей. Але Люцифер не знає, як і коли це станеться. Після його бунту, коли він уже перестав бути тим, який несе світло, він став тим, що несе темряву. Через це його знання Божого плану дуже обмежене. Він рухається навпомацки, він неймовірно розумний, але хоч надалі залишається духовно сильним, бо через свій гріх і бунт став істотою, яка ніяк не може поспіти за логікою Святого Духа. Коли Святий Дух входить у нашу реальність, починає діяти, Люцифер дезорієнтований, постійно розгублюється. Тому, коли постав план спасіння, план створення людської раси, його інтелект уже не міг це правильно інтерпретувати. Побачивши Адама і Єву в земному раю, Люцифер був переконаний, що Адам народиться з Єви. Тобто він вирішив, що ось перед ним та, яка має перейняти царство над ангелами і породити Ісуса, якого він ототожнював з Адамом. Марія Загреди наводить тут цікавий факт із видіння щодо Адама та Єви, а саме те, що вони були створені за образом Ісуса і Марії з усіма своїми психофізичними рисами. Це ще більше збило з пантелику Люцифера та його ангелів. Ось чому Люцифер спершу напав на Єву, щоби знищити її, зруйнувати майбутнє її панування над ангелами. Ми знаємо, яке було продовження цієї історії. Йому вдалося знищити Єву та Адама через первородний гріх. Цікаві факти також наводять блаженна Анна Катаріна Емеріх. Вона каже, що Адам і Єва створені на подобу Бога Ягве, мали зовнішні риси, дуже схожі на Марію та Ісуса. Це були дуже незвичайні, прекрасні, сяючі, розумні та мудрі істоти. Натомість після первородного гріха вони фактично постраждали не тільки душею, але й і тілом. Тобто моментально зникла ясність, сіяння любові перестало бути видимим. Можна так сказати, що вони стали темною матерією. Після того, як Люцифер виграв цю битву за людину, знищивши її первородним гріхом, він зрозумів свою величезну помилку, що Адам і Єва не, це зовсім не Марія Христос, друга особа Пресвятої Трійці. Він почув вирок Ягве на себе, який? Пам'ятаймо фразу з книги «Буття», що з'явиться жінка, яка розчавить йому голову, і саме вона стане царицею остаточної перемоги над ним. Відтоді Люцифер став існувати у страшнім болю і скаженому страху перед нею.
План його був такий – знищити лоно жінки, яка носитиме Месію. Він знав, що втілена має відбутися, втілення має відбутися в лоні, яке було би непорочним, без гріха і сповненим благодаті. Адже неможливо, щоби Трисвятий Бог народився з гріховного лона. Якби після Єви йому вдалося спокусити всіх жінок в історію людського роду, він був би впевнений у тому, що втілення ніколи не настане. А значить, жінка, матір Христа, не переможе його. Тому ми можемо тільки здогадуватися, оскільки цю тайну знає один Бог, що творилося тоді, коли на світ прийшла Марія. Як Люцифер намагався за будь-яку ціну знищити її гріхом, якими страшними спокусами він атакував її чистоту, щоб тільки її намовити до гріха. Але ми знаємо, що Марія – одна єдина жінка в світі і взагалі в історії людства здолала всі спокуси, перемогла усі атаки сатани і ніколи не згрішила. Поступово перед нами вимальовується ця надзвичайна картина війни, війни між Люцифером та жінкою, зодягненою в сонце. Він не може її стерпіти, не може стерпіти її вигляду, її сили, її вознесення, її слави. Він зробить усе, щоб вирвати її з твого життя, щоб ти не мав із нею нічого спільного. Він зробить для цього усе, геть усе. Марія в особливий спосіб є для нас, а ми в особливий спосіб є для неї. Як її діти, ми всі в її лоні. Вона вагітна кожним із нас. Всі ми приховані в ній, у її лоні. Але так часто вискакуємо в сторону гріха, зради, невірності, відвертаємося від Євангелія, від Бога і йдемо власним шляхом. А вона кричить від болю народження нас для Бога, народження нас для неба на вічність. Маріє, віддаємося тобі повністю і просим тебе, о найпрекрасніша, замкни нас у своєму серці, щоб ми постійно відчували твою любов, яку ти маєш до нас, і захоплювалися твоєю любов'ю, яку ти маєш до Ягве. Духу Святий, просимо тебе, щоб ніхто й ніколи не вирвав із нашого серця любов до Марії, щоб ніхто й ніколи не затьмарив нам її дивовижну роль в історії спасіння. Духу Святий, просимо тебе, відкривай нам її для кожного з нас єдиним і неповторним чином, адже кожен з нас єдиний і неповторний у твоїх очах. І кожного з нас єдиним і неповторним чином полюбив б ти сам і полюбила Марія. Святий Духу, освяти нас в істині і приведи до повної правди про те, ким є твоя наречена, ким є матір Христа, ким є донька Ягве. Амінь.